Дві баскетбольні команди з Горішніх Плавнів боролися за вихід до національного фіналу у Києві. Про результати виступів двох чоловічих колективів, які змагалися у баскетболі 3х3 на майданчиках столиці, далі у сюжеті.
Прихильники баскетболу Горішніх Плавнів об'єдналися у дві команди та вирушили до Києва, де взяли участь у традиційному турнірі Red Bull Half Court Україна, який відбувся в столичному Урбан Парк. Команда Riko Basket зупинилася за крок до фінальної вісімки. Ще одна команда Ferrexpo Riko не зуміла вийти із групи, записавши до свого активу одну перемогу та дві поразки. Участь у одному із наймасштабніших турнірів за всю історію баскетболу 3х3 в Україні дозволила баскетболістам із Горішніх Плавнів набути досвіду та отримати незабутні враження від участі у змаганні. Крім того, одній з команд вдалося перевищити минулорічний результат, коли єдиний колектив з Горішніх Плавнів, який брав участь у цьому турнірі, зупинився у першому колі та не вийшов із групи. На наступному турнірі Red Bull Court Україна представники команд Riko Basket та Ferrexpo Riko намагатимуться потрапити до національного фіналу, де всі його учасники виборюють право потрапити на світовий фінал. Цього року його проведення заплановане в Об'єднаних Арабських Еміратах.